Які лоб? А,
Розглянемо будову міжтім'яної кістки, ось вона, бачите. Interparietale. Вона утворює покрівлю. Вона в коней, яка її будова? Дивіться, вона в коней чотирикутної форми, на якій знаходиться ззовні сагітальний гребінь, crista sagittalis. А тепер подайте цей череп.
Він без мозгів, якщо що.
А що вона зрізана, бачите, ця кістка? Ось.
Да.
Оця частина зрізана з гребня.
Да.
І що ми бачимо під низом? Ось. На ній я палець під низ ставлю. Кісточковий мозочковий намет. Зі сторони мозкової порожнини на міжтім'яні кістки цей намет. Ось о, я палець під низ його ставлю. Для чого він? Tentorium cerebellum. Ось кісточки.
Для того, щоб
Він знаходиться над мозочком. Тут нижче лежить мозочок.
Захищає мозок.
А мозочок cerebellum – це частина центральної нервової системи, яка регулює регуляцію тварини в просторі, придає тонус мускулатурі, зберігає рівновагу.
Яка відповідає за рух.
От він для нього виконує захисну функцію. Цей мозочковий намет, він є в собак і він є в коней. У свиней немає взагалі міжтім'яної кістки, то немає кісткового мозочкового намету. А у жуйних тварин він відсутній, бо кістка знаходиться ця в потиличній ділянці. Міжтім'яна. От ми її побачили в коней. О, чотирьохгранна пластинка. А ось вона в собак, ця кісточка. Синій колір, ось вона, бачите, вона таку має серцеподібну форму. На ній, так як і у коней, є сагітальний гребінь і сегментальний. А з середини черепно-мозкової порожнини є кісточковий мозочковий намет. Все. Оце така її будова. Свині відсутні. У жуйних де вона? Міжтім'яна кістка, ось. О. Я по ній вожу пальцем. Вона знаходиться в потиличній ділянці. Бо нижче, оце вже буде луска потиличної кістки. А оце такої трикутної форми потиличної ділянки, це міжтім'яна. Все. Показати кістку і більш нема нічого, тільки кісточки і мозочки наметні. Слідуюча кістка. Парна тім'яна. Os parietale, міжтім'яна os interparietale.
У молодих тварин між міжтім'яною кісткою людей.
Отвір.
Між тім'яними кістками, між лускою листкової кістки і потиличної знаходяться фонтанели або роднички. Чули таке?
Да, що Вдариш, то вже все.
Фонтанели. Бо кістки покровні мозкового відділу черепа, вони в своєму розвитку проходять скільки стадій? Ви лекцію слухали.
Дві. Ні, три.
Кістка в своєму розвитку, всі скелетні кістки і частина кісток <clears throat> шляхом накладання лицевого відділу черепа, базальної поверхні, вони проходять три стадії: перетинчасту або сполучну тканину, хрящову і кісткову, яка починається в ембріональному періоді і закінчується до фізіологічної зрілості, коли формується вже постійна кістка.
Кісткову.
Кістки ростуть і в товщину, і довжину в цей період перестроюються, бо родяться з грубоволокнистої кістки. А покровні кістки, ми кажемо, мозкового відділу черепа, вони проходять дві стадії розвитку. Перетинчаста, тобто зразу утворюється сполучно тканинна що? Оболонка. А далі у цих пластинах появляються кісткові островки із остеобластів і остеокластів, да, які вже утворюють кісткову тканину. Тобто ці кістки, вони називаються вторинні, да,